Продовжує реєструвати нових кандидатів. Сьогодні посвідчення виписали ще одній жінці, лідерці НДП Людмилі Супрун. Тож охочих позмагатися за президентську булаву вже 17. Комісія закругляється з документами кандидатів, і п'ятниця – останній день перевірки. А за тиждень у двох офіційних виданнях «Голосі України» та «Урядовому кур'єрі» будуть остаточні списки претендентів на посаду глави держави. А чикагські хлопці вже долучилися до українських виборів. Вони фінансують кандидата проти всіх, а в миру простого гуцульського чоловіка, який не хоче жити з ятою. Однак його шанси зірвати куш у вигляді голосів виборців політологи та соціологи оцінюють вельми скептично. Олена Росенко далі.
Простий селянський син у великій політиці. У минулому житті Василь Гуменюк з Олешків, а в жовтні цього року Василь проти всіх обіцяє стати нашим президентом. Він певен, коли його оберуть, усі олігархи з Європи забиратимуть гроші зі швейцарських банків та нестимуть до українських. Обіцяє першими інвестувати в українську економіку почнуть його друзі.
Де я взяв гроші, я вам розказую. Гроші помогли мені. В першу чергу мої друзі, які розкидані по всьому світу, багаті. Вчора от з Чикаго мені телефонує мій товариш, каже, що ж тобі допомагати, як робити?
У своїй президентській програмі проти всіх також обіцяє повиганяти з роботи усіх відомих політиків, чиї прізвища починаються на Ю та Я. Тоді в Україні буде порядок. Конкурентів для себе не бачить, упевнений, прізвище змінив вдало. І тепер усі, кому погано, проголосують за нього проти всіх. В інтернет-мережі його вже встигли обізвати політичним симулянтом. Блогери також пропонують заборонити тим, хто мріє про державну булаву, змінювати своє прізвище бодай за рік до балотування. Політолог Михайло Басараб ніякого шахрайства тут не бачить, каже, чоловік просто безсепно використав людський настрій. Вважає, як мінімум 20% населення справді не підтримують жодного з кандидатів. Проте зазвичай такі люди на виборчі дільниці не йдуть.
Позиція проти всіх буде затребуваною. Це буде одна з форм протесту українських виборців щодо тієї ситуації, яка відбувається в країні. І, безумовно, те, що зареєструвався кандидат Василь проти всіх, це, мабуть, спроба зіграти на популярності тієї позиції проти всіх, яка буде у виборчому бюлетені.
Василеві проти всіх політолог пророкує бодай 1% виборчих голосів та порівнює його з Мікі Маусом, за якого в Америці щоразу голосує кілька відсотків населення задля жарту. Соціолог Ірина Батяшкіна у вдалий піар-хід Василя не вірить, погоджується, ті, хто дійсно проти всіх кандидатів, залишаться вдома.
Василь проти всіх і проти всіх, і голосувати проти всіх чи голосувати за Василя з прізвищем проти всіх, то це, як казали в Одесі, дві дуже великі різниці. Я не думаю, що люди на це клюнуть, не знаю, навіщо і кому потрібен такий прикол вартістю у 2,5 мільйони гривень. Як сказав лікар на одній передачі, і це всім дуже сподобалося, що краще б на ці гроші все-таки вилікували кілька дітей.
Фахівці стверджують, якби на арену вийшов справді потужний кандидат, здатний протистояти нинішнім зіркам політики, то набрав би більшість, адже українці втомлені своїм життям. Насправді ж люди голосуватимуть за Ю чи Я тільки тому, що інших варіантів просто немає. Олена Росенко, Олександр Євсєєв, телеканал «Тоніс».
Поставити хрестик у графі не підтримує жодного кандидата за різними соціологічними даними. Наразі мають намір щонайменше до 10% українців. Тема вельми популярна серед громадян. І про це говоритимемо з нашим гостем. Сьогодні це лідер Народно-патріотичного об'єднання за демократію і справедливість Йосип Вінський. Пане Йосипе, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
На вашу думку, чи є затребувано в нашому суспільстві саме таке бажання голосувати проти всіх?
Ви знаєте, це не може бути затребуване бажання, тому що це логічно, проводяться вибори для того, щоб за когось голосувати. Але оскільки протестні настрої в суспільстві зашкалюють, ви знаєте, що підтримка і прем'єра, і Верховної Ради, там, я маю на увазі уряду Верховної Ради, там в межах 5%, да, президента в межах 5%. І зрозуміло, що оскільки ті люди, які сьогодні керують державою, знову йдуть на вибори, то в багатьох людей є відторгнення влади і відторгнення тих кандидатів, які йдуть. Ви назвали правильну цифру, 10%, деякі соціологи дають трошки більше. Я думаю, що якщо додати до цих 10% ще десь процентів 10, які вважають, що вони принципово не підуть на вибори, а вони не підуть, тому що вони не відчувають за кого голосувати, то набагато ширша сьогодні ніша тих людей, які сьогодні не визначені, тобто вони проти всіх не можуть себе знайти позиції. Але я думаю, що це дійсно прикол виборчий такий для цієї кампанії.
Цими кандидатами.
Можливо, поки що це така, ну, найбільший прикол цієї кампанії, яка сьогодні відбувається. От, воно, безумовно, ну, не дасть якогось результату.
Пане Йосипе, але є
От, але запам'ятається для багатьох людей, особливо тих, які протестні, що є і така форма вираження свого протесту проти ситуації в державі.
Пане Йосипе, але є така версія, що, мовляв, якби дали можливість, то, напевно, графа проти всіх, не йдеться про конкретного кандидата, могла би перемогти на цих президентських виборах.
А я вам скажу відверто, я думаю, що цей кандидат, якщо він не буде навіть проводити ніякої кампанії, то він в десятку
Голосів.
першу з голосами війде.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи відображають реальну картину соціологічні опитування, коли ставлять певні прізвища, але от запитання, чи проголосували проти всіх, воно відсутнє. Чому говорю? Тому що по телефону знайомі дзвонили, запитували другий тур, два прізвища, а графи проти всіх не фігурують. Вони відображають реальну картину настроїв?
Я дуже скептично зараз відношуся до наших соціологічних служб, оскільки точно знаю, що більшість з них в услуженні певних кандидатів.
Тобто соціологи самі себе скептично ставляться.
Да, і вони самі до цього відносяться. Безумовно, в соціологів є достовірні цифри, вони ними володіють, і кандидати в президенти ними володіють, те, що в закритому режимі. А те, що оприлюднюється, оприлюднюється таким чином, в тій чи іншій мірі, як хочеться тим, хто це замовляє. От. І це сьогодні є спеціальна така технологія виборча, так, через певні соціологічні заміри Формувати громадську думку, наприклад, формувати, що є тільки два кандидати, там Тимошенко і Янукович. Так? От це сьогодні найбільший стереотип, на який спрямовані сьогодні всі ці заміри, щоб людям ну, не дати ніякої альтернативи. От, і от кандидат говорить, що проти всіх і проти Ю, і проти я, то я кажу про це відверто, що я за Україну без Тимошенко, без Януковича, а він натякає на те, що такі...
Ви ініціатор акції, так. А вона якось перегукується ця акція з тією, яка була у 2001-му Україна без Кучми. Акція ваша без Януковича і інших.
Я думаю, що вона перегукується і вона по своєму змісту відповідає тому настрою. От сьогодні в мене внутрішній настрій і людей, які є в моїй команді, такий, який був у мене тоді, коли я був один із організаторів акції «Україна без Кучми». Тобто ми розуміли, що для того, щоб держава мала рух вперед, була демократичною і була європейською, треба відсторонити від влади Кучму. І це тоді було наше розуміння, тому ми говорили «Україна без Кучми». Сьогодні я твердо переконаний, що перспектива України буде тільки тоді, коли не буде ні Тимошенко, ні Янукович президентом. То це моя сьогодні політична позиція, і я скажу, що я впевнений, що цю політичну позицію сьогодні розділяє не менше 50% населення України.
Але на який результат ви розраховуєте? Тому що реально ця акція якби може сприяти тому, що насправді українці виберуть не те і не я, а когось іншого, третього.
Ну, я скажу, що вся моя діяльність як політика останнім часом на це спрямована. І я твердо кажу, що я не підтримую ні Тимошенко, ні Януковича, і я буду все робити, все, що я можу зробити як політик. Я розумію, що я не можу якби вирішити за інших кандидатів, так, щоб їх об'єднати, щоб серед тих людей, які сьогодні мають певну підтримку населення, я маю це Яценюк, і Тігіпко, і Ющенко, і Литвин, і Гриценко, і Богословська, і інші. Я вважаю, що ці кандидати повинні сьогодні шукати формат, те, що ми робили під час, коли сформували Канівську четвірку, об'єднання, щоб, я знаю точно, що Янукович виходив до другого туру, щоб в другий тур не вийшла пара Янукович і Тимошенко, а щоб Янукович вийшов один із нових свіжих кандидатів, тоді цього кандидата є шанс поборотися в другому турі з Януковичем.
Об'єднання.
І це дасть тоді, у випадку його перемоги, дасть можливість перезапустити політичну систему в державі і зробити те, до чого прагне 50% населення України. Тобто поміняти ту систему координат, в якій сьогодні країна розвивається, бо вона є тупіковою.
Пане Йосипе, ще зрозуміла ваша позиція проти Януковича, але ви свого часу були в команді Тимошенко. Це може зараз розцінюватися як ваша особиста образа, що ви зараз не в команді.
Ні, ну я скажу так, я безумовно зараз не в команді, однозначно. Я з команди вийшов, коли побачив реальну політику, яку здійснювала як прем'єр-міністр Тимошенко. Я про це в своїй заяві написав, коли йшов з посади міністра. Я в той же день написав заяву про вихід з партії, тому що в мене не особисті розбіжності з Тимошенко, хоча